Друзі, всім привіт! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами, і не тільки про психотерапію. І сьогодні я зніму декілька відео на базову важливу тему «Люби себе». Ця тема, точніше, цією темою пронизан простір. Написано безліч книг, зроблено безліч майстер-класів, дуже багато відео, марафонів і так далі. Але все одно дуже багато людей знаходяться на розпутті. Дуже багато людей не розуміють, що ж це таке любити себе. І деякі люди сприймають любов до себе це як неповага до інших чи зверхність і так далі. Але це зовсім не так. Любов до себе – це розуміння себе, це розуміння своїх бажань, розуміння своїх потреб, знання себе. Дуже багато запитів на психотерапію та коучинг – це завжди про стосунки. Про стосунки в парі, про стосунки з батьками, про стосунки з дітьми. Частіше це всього запити про те, як налагодити стосунки, як побудувати стосунки. Або коли клієнти жаліються на те, що інші люди їх не розуміють, чи виникають конфлікти, чи багато болю виникає в цих стосунках. Але коли ми починаємо розбиратися, то основна природа проблем в стосунках – це нерозуміння клієнтам самого себе. І для того, щоб налагодити стосунки з іншими, побудувати здорові, красиві, прекрасні, довірливі стосунки, нам потрібно навчитися будувати стосунки з самим собою. І я почала свій шлях до любові до себе, коли мені було 25 років, і в моєму житті відбулася певна трагедія. І в мене два день народження. Один день народження – це 25 грудня 74-го року, а другий день народження – 23 листопада 99-го року. Саме в той період, коли я чуть не втратила життя своє, я поклялася собі розібратися з тим, від чого ж залежить щастя, від чого залежить моє щастя. І в той період я перечитала дуже велику безліч книг. Це була і Луїза Хей, і Ліз Бурбо, і Синельников. Пізніше це був Діпак Чопра, Ошо, Адам Вінсент Піл, Адам Джексон і так далі, і тому подібне. Дуже багато книжок різних. Потім пішла психотерапія, психологія, емоційний інтелект. І основна лінія у всіх цих книгах Це була любов до себе. І я дуже рекомендую книгу, також дуже легку в сприйнятті, з гарними практичними вправами, книгу Равіканта Камала «Люби себе так, наче від цього залежить твоє життя, адже це так і є». Це американський бізнесмен індійського походження, який в певний період свого життя переживав серйозні втрати, крах бізнесу, хворобу, втрату близької людини. І коли він був близький до самогубства, він все-таки обрав шлях любові до себе. І ця книга написана дуже простою мовою, і там дуже багато практичних вправ, яких я буду давати тут у відео. Ці вправи не нові, це не він придумав ці вправи. Ці вправи я ще давно знайшла і у Луїзи Хей, коли сама працювала над темою любові до себе. І у Діпака Чопри я знайшла такі вправи, і у інших авторів. Але ці вправи дуже дієві, і я покажу, як з цим працювати. Але ви повинні зрозуміти, я багато разів говорила в своїх відео і буду казати, що коли ви хочете змін в своєму житті, ви повинні зрозуміти, що потрібно робити зовсім по-іншому, чим ви робили раніше. І потрібна практика. Практика і час, коли ви почнете бачити результати в своєму житті. Тому що коли ви просто робите якусь вправу, але потім говорите: ой, це не працює. Це не так. Це реально працює. І я точно знаю. І я точно знаю, що коли ви обираєте шлях любові до себе, то що б не відбувалося навколо, коли у вас є певні стосунки з собою, в вашому житті все буде відбуватися якнайкраще, незалежно від того, які обставини зараз в світі, які обставини в країні. Ви побачите, що ви обираєте правильні рішення, ви чуєте себе, у вас нема страху, і ви знаєте, куди вам рухатися далі. І тому я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, любіть себе і до наступного відео. Пока!